Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а. Мене звати Денис, а сьогодні ми поговоримо про розумний генератор від компанії EcoFlow. Це незвичайна модель, вона працює на двох видах пального – на газу і на бензині. Сідайте зручніше, я думаю, ви багато чого цікавого сьогодні дізнаєтесь, оскільки ми поговоримо не тільки про сам генератор, а й взагалі про екосистему EcoFlow, як все це працює разом. Ну що ж, починаємо. До речі, огляд на першу ревізію цього генератора ви можете подивитись у нас на YouTube каналі або десь по підсказці в куточку, або за посиланням під відео, якщо ви дивитесь там з телевізора або з телефону. Почнемо з комплектації. В принципі, тут все без змін. У нас є лійка для заливи мастила в сам генератор, є набір ключів для, зні... для того, щоб можна зняти свічку, ключ на вісім на десять і стандартна викрутка. До речі, міняються в залежності від того, що саме вам потрібно відкрутити. Також у нас в комплекті йде шланг з газовим редуктором для підключення газового балону. Про нього ми поговоримо трішки пізніше. І також в комплекті йде кабель для підключення генератора до зарядних станцій або енергокомплектів EcoFlow. З точки зору дизайну, генератор взагалі ніяк не змінився з попередньою ревізією. На лицевій панелі в нас в верхній частині дисплей, на якому відображається вся основна інформація. По центру це клавіша включення і електростартер, тобто генератор можна запустити за допомогою однієї клавіші. Лівіше в нас датчик С О два, тобто коли генератор у нас працює в закритому приміщенні, він автоматично відслідковує рівень С О два, і якщо він досягає критичного значення, то генератор вимикається. Тут я не думаю, не думаю, що потрібно поясняти, що це дуже крута функція, якої не вистачає в багатьох генераторах. Наступна індикація – це рівень мастила. Якщо він буде критичний, знову ж таки, генератор автоматично вимкнеться. Це запобігає банальній поломці генератора, якщо ви забули долити мастило. Далі у нас іде кнопка для включення-виключення розеток. Власне, трішки нижче вона знаходиться, це європейська розетка. Кнопка перезавантаження Wi-Fi і під іншою кришкою у нас роз'єм для підключення генератора до зарядних станцій. З правого боку у нас є важіль, який відповідає за включення самого генератора і подачу палива, ручний стартер і роз'єм для підключення газового балону. Зверху у нас заливна горловина для бензину. І досить зручно те, що по контуру в нас іде захист прорезинений. Якщо ви пролили паливо, то воно нікуди не дінеться, тобто не буде розливатись на самій станції. А в нас є спеціальний технологічний отвір і в самій резинці, і в самому генераторі. Тобто, якщо ви щось розлили, то все це воно стіче тільки в одному місці, не буде розливатися по всьому генератору.
З лівого боку генератора в нас є кришка, яка знімається, і в нас з'являється отвір для обслуговування самого генератора. В першу чергу є доступ до мастила. Зверху в нас знаходиться свічка, і зліва в нас є кабель для підключення акумулятора для автоматичного запуску самого генератора. Єсть. Позаду, в принципі, нічого такого, але хочу зауважити те, що в нас стоїть металевий глушник з спеціальним фільтром, яке прибирає будь-яке полум'я, яке в теорії може бути на виході самого глушника. Що стосується потужності самого генератора, її можна розділити на, скажімо так, дві частини. Перше, це коли генератор працює у нас від бензину, то потужність тисяча вісімсот ват і пікова до тисячі дев'ятсот. Якщо генератор в нас працює на газу, то в такому форматі у нас потужність тисяча шістсот ват і пікова до тисячі сімсот. Якщо ми заливаємо повний бак бензину, це чотири літри, то ми десь на виході отримуємо близько п'яти-п'яти і чотири кіловата енергії. Якщо ми будемо підключати газовий балон до генератора, то в середньому на один кіловат енергії будемо витрачати чотириста-п'ятсот грам газу. Тому такого балону нам вистачить, щоб згенерувати двадцять кіловат енергії, а то і більше. Це в середньому десь десять-п'ятнадцять годин роботи. Це дуже крута функція, оскільки з бензином ми такого не можемо. Ми не можемо підключити сюди більший бак, і потрібно там кожних чотири-п'ять годин його доливати. А якщо до генератора підключений якийсь пристрій, зупинити який ми не можемо, то це ми можемо забезпечити тільки за допомогою великого газового балону. І саме головний плюс такого формату те, що немає ніяких неприємних запахів, оскільки як би ти не заливав бензин, все рівно будуть пари, все рівно ти десь прольєш трішки, і його потрібно постійно протирати, бо навіть якщо ти трішки пролив, бензин все ж таки, скажімо так, в'їдається в пластик і залишається. І дуже багато потрібно часу, щоб повністю провітрити генератор, і він не випромінював, скажімо так, неприємний запах. З газом, навіть якщо ти десь трішки щось не докрутив, все, це пройшло там десь декілька секунд і запаха газу немає. І це дуже круто, особливо коли генератор використовується поруч біля приміщень або взагалі десь в приміщеннях. А тепер поговоримо про підключення газового балону до генератора. На перший погляд може здаватися, що це дуже складний процес, але насправді з ним справиться навіть дівчина. В нас є стандартний балон, тобто штекер європейського типу. Ми під'єднуємо до газового балону, натискаємо і закручуємо.
Для надійності краще взяти ключ, підтягнути. А інший вихід ми просто під'єднуємо до самого генератора, оскільки в нас тут встановлено бистроз'ємне кріплення, яке досить надійно фіксується. Сам генератор може одночасно і заряджати вашу зарядну станцію, і видавати енергію для роботи якогось іншого пристрою. Але все ж таки найкращу ефективність він буде показувати саме в роботі з зарядними станціями, оскільки в такому форматі ви будете економити до сорока відсотків палива в порівнянні з іншими генераторами. Ну а зараз я покажу, як взагалі працює сама екосистема і як взагалі задумував сам виробник роботу даного генератора. Зараз в мене на столі стоїть Delta Pro разом з акумулятором. Якщо підсумувати, це можна сказати невеличкий бюджет якоїсь країни. Але насправді саме в такому сетапі генератор себе розкриває якнайкраще, оскільки за допомогою цього генератора ми можемо постійно підживлювати самі зарядні станції, і відповідно через зарядну станцію ви можете видавати набагато більшу потужність, ніж потужність самого генератора. Саме більше, що мені подобається в самому генераторі, це те, що в нас є чотири способи його включення. Перший спосіб – це ручний стартер з боку самого генератора. Другий – це електростартер на центральній панелі. Третій – це включення за допомогою фірмового додатку дистанційно. А четвертий спосіб – це автоматичне включення генератора після того, як рівень заряду ваших зарядних станцій знизився нижче критичного. В автоматичному форматі це двадцять відсотків, але, як завжди, через фірмовий додаток ви можете вибрати інший параметр, який вам буде більше підходити. Ну а зараз включимо сам генератор на декілька секунд, покажемо, як все це відбувається. Як ви могли почути, навіть в приміщенні генератор не дуже голосно працює. На відстані сім метрів рівень шуму буде складати десь п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять децибел. Це при умові того, що генератор працює на повну потужність. Якщо ми виставимо екорежим через застосунок, то рівень шуму буде ще менший. Для того, щоб працювала функція автоматичного включення на станціях Delta Pro, потрібно окремо купити смарт-коннектор, оскільки без нього, на жаль, ця функція працювати не буде. Як це виглядає? Ми беремо кабель, який йде від самого генератора, Вставляємо сюди і вставляємо цей конектор в задній роз'єм самої станції. Підводячи підсумки по самому генератору, у мене склались тільки позитивні враження, оскільки робота від газу, по-перше, набагато збільшує час роботи самого генератора, по-друге, це з точки зору економії палива набагато краще і економії фінансів. І також, я не, за-, не говорив про це, але це і для екології також краще. І саме більше, що мені сподобалось, це і в, в першій ревізії, і в другій, відповідно, це смарт-функції цього генератора. Оскільки запустити даний генератор може навіть дитина, нажавши на клавішу або зробити свайп на телефоні. Звісно, що вартість такого генератора набагато дорожча, ніж звичайні бензинові генератори, де й взагалі не маю, де й взагалі не думаю доречним порівнювати саме цінове утворення, оскільки, купуючи Mercedes, мало хто думає, що він буде коштувати дешево. Оскільки це, якщо не найкращий, то один з найкращих генераторів на даний момент не тільки в Україні, а й в всьому світі. Якщо у вас виникли якісь питання стосовно цього генератора, пишіть нам в коментарях, ми з радістю дамо відповіді і, як завжди, придбати ви його можете в нас за посиланням під відео.